Миру і добра усім, хто того прагне, дорогі друзі. Сьогодні фінальний етап, щоб не бути голословним. Ось колектор, про який я казав, приміщення. Ну, це тільки одна із кімнат, звичайно. О, але кімната досить велика. Ну, ви бачите по колектору таких три. І всі вони три повні, всі задіяні. Тому моя техніка має бути отут. Датчик температури має бути прикручений і виставлений хорошо сюди на трубу подачі, на трубу приходу гарячої води. Ну і насос потрібно сюди включити. Єдиний момент, в цю розетку ця вилка не влазить, бо це євровилка, треба перемінити вилку, ну то не проблема. Але в основному все працює, все робить, ви це бачили самі. Отак, залишилось зробити ще два. Ну, це буде за кадром і це буде без вас, але в принципі отака техніка. Автоматизовано, зроблено, щоб було добре і тепло дітям і всім, хто сюди приходить. Отак, до такої системи я прихімічив це все діло. Он головка, за яку я казав, вон на ній регулюється температура, виставляється. І відповідно до того, яка температура буде виставлена на цій головці, така температура буде виставлятися і тут. І тоді оцей пол буде нагріватися прекрасно. А на цьому, хлопці і дівчата, у мене все. Бажаю мира, добра, усім найшвидшої перемоги і до наступних зустрічей.